Ян ван Ейк "Подружжя Арнольфіні" виконала студентка групи Д З тринадцять Кукурудз Кароліна. Картина була створена в епоху пізнього середньовіччя у тисяча чотириста тридцять четвертому році. Спочатку назва картини залишалась невідомою, тільки через сто років її вдалося з'ясувати за допомогою інвентарної книги. Арнольфіні були великою купецькою та банківською родиною, що мала в той час осідок у місті Брюгге. Ян ван Ейк використовував техніку нанесення кількох шарів тонкої напівпрозорої глазурі для створення картини з інтенсивністю тону та кольору. Сяючі кольори також допомагали підкреслити реалізм і показати матеріальне багатство та розкіш світу Арнольфіні. Ван Ейк скористався довшим часом висихання олійної фарби порівняно з темперою, щоб змішати кольори, малюючи мокрим по мокрому. Середовище олійної фарби дозволило Ван Ейку зафіксувати вигляд поверхні та точно розрізнити текстури. Він також відобразив ефекти як прямого, так і розсіяного світла. Художник працював у жанрі портрету, і дана картина не є винятком, за стилем же портрет відноситься до пізнього Відродження. Ван Ейк зображений на портреті подружжя в кімнаті зі скринею та ліжком. Дві постаті дуже пишно одягнені, а інтер'єр кімнати свідчить про багатство. У дзеркалі видно дві фігури, між ними прямо посередині дверей постать самого художника. А на стіні над дзеркалом картини є підпис, напис і дата. Символічність картини вражає. Про одруження пари свідчить її капелюх. Жінка стоїть біля ліжка, що вказує на її роль берегині дому, тоді як Джованні стоїть біля відчиненого вікна, показуючи його роль у зовнішньому світі. Його рука піднята вертикально, символізуючи його керівну позицію влади, хоча багато глядачів вважають, що дружина вагітна, та це не так. Історики мистецтва вважають, що цей образ був модним для жіночої сукні того часу. Маленькі медальйони, вставлені в раму опуклого зеркала в задній частині кімнати, показують крихітні сцени із страстей Христових і символізують Божу обітницю спасіння. Маленька собачка може символізувати вірність, відданість або бажання пари мати дитину. Зелений колір жіночого вбрання символізує надію стати матір'ю. Єдина свічка в лівому передньому тримачі люстри, можливо, є свічкою, яка використовується в шлюбних звичаях. Свічка також натякає на присутність Святого Духа або про призначення цього портрету як посмертного.
Вишні на дереві за вікном свідчать про любов та літню пору. Апельсини, які лежать на підвіконні і скрині, символізують чистоту і невинність, а також багатство. В Італії були символом плідності в шлюбі. Портрет має кілька значень: шлюбний договір, святкування вагітності, посмертний портрет або зображення їх життя. В тисяча вісімсот сорок другому році портрет було куплено нещодавно створеною Національною галереєю у Лондоні, де він і зберігається.